Всі люблять бігати на змаганнях, а ще більше люблять, коли кожного разу вдається встановити нове особисте досягнення. Сьогодні я підготував для вас 10 фактів, які допоможуть підготуватися та подолати улюблену дистанцію без факапів. Я поділюся з вами досвідом про правильну розминку у день змагань, розкажу, що мені допомагає бігти на змаганнях швидко та впевнено. Мене звати Костя, я тренер з бігу, і ви на каналі Run for Fun. Додивіться відео до кінця, підтримайте його вподобайкою та донатом для розвитку нашого каналу на YouTube чи Patreon, а також надішліть відео знайомому чи подрузі, щоб їхні змагання пройшли максимально ефективно. Бігову розминку починайте за 30-50 хвилин до початку забігу. Це повільний біг в розмовному темпі в другій пульсовій зоні 10-15 хвилин. Після бігу звична суглобова розминка, яку ви виконуєте на тренуванні, але без елементів розтяжки. Після розминки виконайте спецбігові вправи, але не більше двох вправ по 30-40 метрів, і вони не мають бути енергозатратними, і найкраще підійдуть вправи закидання гомілки назад та вправа швидкий крок. Після спецбігових вправ виконайте 3-4 прискорення середньої інтенсивності по 80-100 метрів для того, щоб розбігати ноги. Можна спецбігові вправи не виконувати перед змаганнями, але додайте ще 2 прискорення по тих 80-100 метрів. І після прискорень обов'язково перешнуруйте кросівки для того, щоб не розв'язалися ваші шнурівки, та рухайтесь в стартовий коридор, щоб зайняти бажану стартову позицію. Не їжте надто жирної та гострої їжі за день до забігу і точно не снідайте такою їжею. Старайтеся споживати повільні вуглеводи, і це можуть бути макарони з твердих сортів пшениці, рис, гречка, булгур. У день змагань старайтеся поснідати за 2,5 години до початку вашої розминки перед бігом, щоб їжа достатньо перетравилася і у вас не було дискомфорту по дистанції. Снідайте звично для себе. Сніданок має бути легким, це може бути каша або млинці, але найголовніше не змінювати сніданок перед забігом, щоб травна система не відреагувала негативно. І якщо ви ніколи не їсте каші і вам від неї погано, я вам тут сказав, має бути каша на сніданок, поснідайте улюбленою яєчнею, і якщо ви нею завжди снідаєте перед тренуванням. Харчування по дистанції. Якщо ви ніколи не їли вуглеводні гелі, не пробуйте їх на змаганнях, тому що шлунок може їх не сприйняти через високу концентрацію швидких вуглеводів. Якщо ви стабільно вживаєте гелі під час підготовки до змагань, то з'їжте перший гель після 40 хвилин по дистанції і, якщо потрібно, за 20 хвилин до початку вашого забігу. Гідратація по дистанції. В літню пору року старайтеся на змаганнях пити ізотонічні напої для поновлення електролітів та мінералів кожних 5 км.
А у кого є якась непереносимість до ізотонічних напоїв, пийте воду по дистанції. Саме споживати воду чи ізотонічні напої потрібно маленькими ковтками, щоб не захлинутися, і пити також потрібно вчитися на тренуваннях під час інтервальних робіт. Старт та перші кілометри старайтеся не бігти швидко, щоб не витратити всі сили. І по відчуттям вам має здаватися, що на старті вашої дистанції ви біжите заповільно. Старайтеся під час підготовки перевіряти свої сили та пробігти коротшу дистанцію відносно змагальної та зробити висновки до змагань. Біг по дистанції. Щоб змагання пробігти в хорошому темпі з рекордом своєї дистанції, вам потрібно долати її на показниках ПАНО, і це поріг анаеробного обміну. Тоді, коли концентрація молочної кислоти та накопичення її в організмі не є більшими від утилізації молочної кислоти. Якщо ви не здавали тесту на визначення ПАНО, старайтеся долати дистанцію у першій половині четвертої пульсової зони, щоб не заходити в режим роботи вашого організму, коли він не здатен підтримувати змагальну швидкість бігу. Екіпірування на змаганнях. Пам'ятайте, змагання з бігу вимагає правильного технологічного одягу та взуття. Одяг має відводити вологу, якщо жарко, обов'язково кепка від сонця, а кросівки достатньо амортизувати і вони мають бути на пів розміра більші, щоб не травмувати пальці ніг. Завжди готуйтеся до змагань. Без підготовки ви можете травмуватися та й взагалі відбити бажання займатися. І долання забігу нагадуватиме вам каторгу, але тут маленьке але, бо ви самі будете знущатися себе через вашу халатність до тренувань. Підготовка дуже важлива і ніколи не нехтуйте нею. Пам'ятайте, що у нас ви зможете придбати програму тренувань з бігу різної складності для себе, якщо ви початківець або аматор. В останньому пункті хочу наголосити, щоб ви відповідально ставилися до самої підготовки, слухали свого тренера, і тоді кожні змагання будуть тішити вас новим персональним рекордом. Сьогодні ви дізналися, що вам потрібно зробити або чого не потрібно робити, щоб ваші змагання пройшли якнайкраще. Пам'ятайте за ці 10 фактів, і ваші Run for Fun пройдуть в задоволення. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та підтримати наш канал спонсорською підпискою, або придбати для себе програму тренувань з бігу, а також пам'ятайте, для того, щоб вдало виступати на змаганнях, вам потрібно тренуватися правильно, регулярно та з нашою партнерською програмою.